Сьогодні відібрав для вас топ чотири проекти, які мають дуже гарні шанси, щоб дати вам airdrop, особливо якщо у вас low bank. Сьогодні у нас простий формат. У цьому відео ми дізнаємося коротко, чим цікаві проекти, які я для вас відібрав, на що варто звернути увагу, що робити та де які нас зустрінуть ризики. Сідаємо зручніше. Мене звати Сергій, ви на каналі maddencrypto, і ми починаємо. І перший проект, який ми розглянемо, це проект Karrier. Karrier – це DePIN інфраструктурний проект, який будує телекомунікаційні мережі типу Ті Ві, мобільний зв'язок тощо на блокчейні Sui. Підтримується напряму Sui Foundation, яка також інвестувала у цей проект. Чим Karrier нам цікавий? По-перше, уже підтверджений airdrop, токен CON, команда офіційно оголосила роздачу за виконання квестів. Sui Foundation у грі. Проект має повну підтримку від фонду, що вже говорить про серйозність. І DePIN сектор – це гарячий напрямок зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році, і Karrier поки що єдиний на Sui, хто має такий напрямок. Які у нас можуть бути ризики або витрати? Квестова платформа іноді лагає, можливі затримки у нарахуванні ікс пі, токен ще не лістинговано, тому немає чіткої оцінки винагород. Тільки один тип активностей – соціальні, тому конкуренція буде невисока. Що ми робимо у тестнеті? Як ми проходимо тестнет?
Умовно відкриваємо інструкцію у мене в Notion, ссылочки є в описі, і знаходимо ось тут апдейт Karrier новий проект. Відкриваємо перший апдейт і бачимо, що ми потрібно робити. Переходимо на сайт, підключаємо гаманець в мережі Sui. Тому нажимаємо логін і вибираємо Sui і підключаємо якийсь Sui. У мене, наприклад, є був O K X Sui і так далі. Я, я буду користуватися Phantom на Sui. Я під'єднав Phantom, я під'єднав MetaMask. Зараз перевіримо, що вони у нас під'єднані. Ось видно є MetaMask, Aptos і Sui гаманець. Далі повертаюся назад або копіюю сайт і починаю проходити ці завдання. Завдання тут в основному у нас по твіттерам, діскордам, тобто все соціальне. Ось тут от бачимо, як вони проходяться. Наприклад, покажу швиденько на прикладах. Відкриваємо, відкриваємо ось ці сторінки. Це у нас, наприклад, Twitter. Підписуємося. І далі так само по Discord. Відкриваємо Discord. Так, у нас відкрився Discord. Ось тут от ми вибираємо галочку, що любий якийсь смайлик, і підтверджуємо реєстрацію. Так, повертаємося назад. Тут ми оновлюємо завдання і бачимо, що воно оновилось, і ми можемо тепер заклеймити тисячу поінтів.
Для клейму нам потрібні кошти в U S D C або монета G, яка є монетою Galaxy. Зараз нижче я залишу сайт, де можна буде поміняти ваші кошти любі з U S D T на цей G і заклеймити. Клейм вартує там нуль нуль п'ять копійок. Далі у нас завдання чисто просто по відвідуванню сайтів, їхніх соцмереж і так далі. Ми швиденько переходимо, ось так от відкриваємо. І навіть, можливо, можна не чекати, все відразу закривати і клеймити наші винагороди. В принципі, всі завдання, вони плюс-мінус ідентичні. Тобто нічого такого тяжкого немає. Все зв'язано з соціальними мережами. За деякі завдання ми можемо забрати поінти, деякі завдання поінти не дають. Також у нас є е, квест, де нам треба виконати квест, є відповіді на квіз. Всі ці завдання, все це є у мене в інструкції, в Notion, також є у мене в телеграм-каналі. Тому е, переходьте, дивіться, проходьте. В принципі, там немає нічого абсолютно тяжкого. Зараз я покажу швиденько хоча б один приклад, що можна зробити з квестом, ну, з квізом, і як я швиденько проходжу ось ці всі завдання. Зараз поставлю прискорю, для того, щоб ви подивилися, як воно працює. Ось так, в принципі, нічого тяжкого. Проходимо, заходимо, там є daily check у нас, де потрібно заходити кожного дня і відкривати, відвідувати сайт, якусь панель і писати, наприклад, джі ем там, чи ще щось. Просто заходимо і просто виконуємо все соціально, все відкрито, набиваємо бали, набиваємо наші поінти. І, в принципі, поки із всіх активностей це все.
Коротко, якщо ми підсумуємо, я можу від себе сказати свою думку. І так ми пройдемося по кожному проекту. Мені здається, що Karrier – це один з найперспективніших проєктів DePIN на Sui, тому що він один. І тим більше з підтвердженим аірдропом, тому ми обов'язково маємо брати його на відпрацювання. Плюс він має пряму підтримку від Sui Foundation, що ще більше підкреслює нам те, що нам потрібно на нього звернути увагу. Ми робимо все, що є на цій платформі, навіть те, що не враховується, тому що це гарний шанс увірватися і в майбутньому нам дадуть якісь додаткові бали. Якщо хочеш більше проєктів, вони є у мене в телеграм-каналі. Підходь під цим відео, є силочка, переходь, підписуйся, буду радий тебе там бачити.
Good. Далі у нас Oshi. Oshi. Oshi, Oshi, Oshi. Далі я для вас відібрав дуже цікавий проект, який називається Oshi. Oshi – це перша аніме-платформа, яка дозволяє фанатам впливати на створення аніме, брати участь у дизайні проєктів, персонажів, у виборі сюжетів і навіть отримувати винагороди за свою участь. Чому Oshi нам може бути цікавий? Тому що tier один інвестори вже на борту. Проект вже зібрав дванадцять з половиною мільйонів інвестицій від топових гравців, таких як Polychain, Spartan, Animoca Brands і інших. Купивши Early Pack, ти отримаєш бонус вже на старті. Вже є доступ до мерчу від ста двадцяти доларів і вище, який буде відкритий двадцятого нуль восьмого, і буде старт нових пакетів з ексклюзивом. Реальна участь у створенні аніме – ти не просто глядач, а співавтор. Які можуть бути ризики і витрати? Із витрат ми беремо мінімалку, це потрібно купити стартовий пак, який коштує всього-навсього п'ять доларів. Жодної безкоштовної активності наразі немає. Airdrop не підтверджений, є тільки бонуси всередині платформи. Токен ще не анонсовано. Аніме дуже вузька ниша, але хоча й хайпова, але й не для кожного. Продукт зараз тільки на early, на супер-супер ранній стадії. Як взяти участь у тестнеті?
Просто відкриваємо Notion, ось тут відкриваємо апдейт, підключаємося на сайт, логінимося через почту, Twitter чи гаманець. Ось тут переходимо на Legacy і купуємо його, цей пак за п'ять доларів. От маємо якісь ексклюзивні персонажі і так далі, він буде давати. Ну і в майбутньому там добавлять нові паки, які будуть коштувати двадцять доларів, сто доларів і будуть включати в себе якийсь мерч чи додаткові якісь плюшки. Детально ми можемо почитати ось тут на сайті. В принципі, це все, що зараз є із активностей. Активності будуть додаватися. Наша задача чисто купити перший пак і очікувати нових апдейтів. Ось і все.
Давайте підсумуємо, і я скажу свої думки з приводу цього проекту, чому я для вас його вибрав. Oshi – це не просто ще якийсь один із ен еф ті проектів з аніме, а це реальний кейс про створення спільного контенту. За п'ять баксів ми можемо отримати білет в першому ряду. А якщо платформа злетить, а вона має всі шанси на те, щоб злетіти, купити пак за п'ять баксів – це як купити аніме-квиток у майбутнє. Тому раджу також відпрацювати цей проект. А ми пігнали далі. Ще хочу сказати, що ви також можете підписатися на мій інстаграм-канал. Там у мене виходять кожний день мемчики про крипту. Силочка також є в описі.
Далі я відібрав для вас дуже цікавий проект, який коротко називається D P S. Direct Play Studio – це ігрова студія нового покоління, яка створює масштабні ем ем о ігри з постійними світами, де рішення гравців впливають на сюжет та змінюють геймплей у реальному часі. Чому цей проект нам цікавий? Я вам зараз розповім. Вони зібрали вже тридцять з половиною мільйонів інвестицій від топових фондів. Core геймплей з фокусом на децентралізацію. Гравці не просто грають, а впливають на ігрову економіку. Імерсивна механіка. Рішень з сюжетом і розгалужень буде дуже багато і в більше, в рази більше, ніж в якомусь топовому веб два шутері. Проект уже у pre-альфі стадії, і зараз ідеальний момент застрибнути в цю екосистему. Поки немає підтвердженого якогось аірдропу, але участь у вайтлістах уже присутня. Інформації про токен також немає, як і немає інформації про токеноміку. Довго це буде довгостроковий цикл, і ми зайдемо на ньому на самому ранньому стадії, тому що релізи таких проєктів займають роки, а не місяці.
Тобто зараз ми можемо тільки приєднатися на сам, на суперранній стадії. Ми переходимо на сайт, ось ось тут є інструкція, заходимо сюди, заходимо на сайт, нажимаємо приєднатися, вписуємо свою дату народження і нажимаємо Continue. Тут приєднуємося чи по Discord, чи по Steam, чи по Epic, також можна приєднатися по почті. І приєднуємося, наприклад, я приєднаюся по Discord. Нажимаю авторизуватися і залишаю свою почту ось тут. І далі залишається тільки чекати, коли нас запросять у якусь альфу для якогось тесту, де ми зможемо вже приєднатися як суперранні користувачі, і нам це буде дуже великий плюс.
Цей проект не просто якась веб три гра чи звичайне ем ем о. Це спроба зробити справжній революційний досвід, якого зараз таки зо-, дуже не хватає у нас в крипті. Якщо вони виконають навіть половину того, що вони обіцяли, цей проект може стати одним із найгучніших подій у двадцять п'ятому — двадцять шостому році. А вайтліст, який ми зараз будемо подаватися, це як наш золотий квиточок, щоб застрибнути у цей вагон останній <laughs> у цей проект. Також заберу у вас дві секунди, скажу, що в мене діє інвестиційна програма, і ви можете стати інвестором, прийти до мене як інвестором у ферми з нод або інвестором у фермі тестнетів. Е, більш детально є у мене ось тут от в описі, переходьте і дивіться. А якщо хочете самі, самі все робити, я розповів, е, суперінструкцію, як створити свої ноди, поставити перші, як створити свою криптоферму, як взагалі робити тестнети. Воно ось буде ось тут. Чи тут, чи тут, ось дивіться.
Бігом. Ну, вилазь. Ну, вилазь.
Вилазь! PrismaX. PrismaX – це платформа для збору візуальних даних через децентралізовану екосистему, яка допомагає генерувати, тренувати моделі в області робототехніки та A I. Чому цей проект для нас цікавий? Тому що він вже зібрав одинадцять мільйонів інвестицій від топових фондів типу a shistnadtsat z та інших. Роботичні дані на блокчейні користувачі отримують токени за створення і перевірку візуальних датасетів, які потім використовуються для A I моделей. Які у нас є ризики і витрати? Проект на ранньому етапі може змінювати умови якихось роздач токенів там чи участі. Мультиплікатор доступний лише за дев'яносто дев'ять доларів. Тобто у нас є безкоштовний апдейт і є платний апдейт. Airdrop ще поки не гарантований, але X P-система вже натякає нам на те, що ну, потенційно будуть якісь винагороди. Як взяти участь у тестнеті?
Все досить просто, переходимо сюди, тут нажимаємо на апдейт наш останній, і що у нас тут бачимо? Ми маємо зайти на сайт, зареєструватися, заповнити профіль, за що і отримаємо тисячу балів. Я вже зареєструвався, профіль заповнив. Ми зайшли, підключилися по гаманцю Phantom, вписали почту, відкрили тут профіль, все заповнили. І, в принципі, тепер нам залишилось заходити, забирати кожен день по десять балів. Або ми також можемо купити собі якогось робота для того, щоб прокачатися, він коштує у нас дев'яносто дев'ять доларів. Хто хоче, може купувати, хто не хоче ризикувати, може безкоштовно зайти та все зробити. Все досить просто. От, робимо чекіни, також можемо проявляти якусь активність в Діскорді, це є обов'язковим. Нам потрібно зайти, вибрати там якусь доступну роль, яка нам підійде, і там написати джі ем і по можливості час від часу писати щось у чаті для того, щоб ми отримали якусь додаткову роль за нашу активність. В принципі, вся на даний момент доступна активність, яка є у нас от в цьому тестнеті.
І коротко підсумуємо, чим цікавий цей проект з моєї точки зору. В першу чергу, це те, що він має точку перетину крипти з робототехнікою і A I. Це вже якби цікаво. І ця можливість дає вже зараз почати фармити якісь X P і збирати цю кількість вже на майбутній airdrop. Інвесторський склад з таких tier один проєктів дає нам довіру до цього проєкту. Раджу уже зареєструватися і заробляти свої X P навіть хоча б через daily чекіни, тобто кожен день заходити і за-, і забирати свої невеличкі поінти. Також, якщо ви готові інвестувати, то якраз гарна ідея буде купити той більший пак за дев'яносто дев'ять доларів і отримати бонуси. Ви обов'язково отримаєте airdrop більший, чим, е, звичайно, ви не вложували ніяких грошей сюди. Якщо ми підсумуємо, то, е, кожен із цих проєктів, він від, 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 від,
Nice beaver.
Thank you. I just had it stuffed.
Let me help you.
Якщо ми підсумуємо, то кожен з цих проєктів, вони, він ніби віє якимось вайбом і дає якийсь шанс на отримання реальних винагород, що немало важливо. Напиши в коментарях, який проєкт тебе найбільше всього зацікавив, можливо, ти про якийсь чув, а якщо ти хочеш розбір наступного якогось проєкту, також пиши, став лайк, і ми обов'язково зробимо такий самий розбір і на той проєкт, який ти написав. Тому був радий вас сьогодні бачити, верніше, я надіюсь, ви були раді мене сьогодні бачити. З вами був Сергій, і скоро знову зустрінемося. Пока-пока. Пока-пока.